До Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, з метою вшанування пам'яті про загиблих воїнів, 31 серпня 2024 року одночасно у всіх містах України планується проведення забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Про це повідомляється на сайті Черкаської міської ради. Реєстрація учасників забігу завершиться 13 серпня 2024 року. Подати заявку на участь можна на сайті проєкту. Нагадаємо, захід започаткував батько загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка. Олег спільно з Таїсією Братасюк та Дмитром Примаченком. До організації забігу щороку долучається Міністерство у справах ветеранів України. Забіг є одним з форматів вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, і спосіб подяки рідним полеглих героїв, йдеться на сайті міністерства.